Сьогодні ми з вами будемо готувати курячі відбивні в дуже оригінальному клярі. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати курячі відбивні в дуже оригінальному клярі. Якщо ви полюбляєте смажити відбивні, але любите експериментувати зі смаками, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування відбивних нам потрібні наступні інгредієнти. М'ясо, у мене сьогодні філе курки, яйця, майонез, цибуля, паприка, сухий часник, борошно, сіль та перець. Спочатку нарізаємо куряче м'ясо і відбиваємо його. Ріжемо на шматочки, які ви любите. На відбивні у мене виходить 4 відбивних з однієї ось такої грудки. Зайвий жир я обрізаю. Ось так. Порізане на шматочки м'ясо я, підстеливши харчову плівку з обох боків, викладаю на досточку і відбиваю. Ось так. Наше м'яско гарно відбилося. За рахунок ось такої плівочки це робити дуже легко. Перекладаємо його на тарілочку, трошки солимо, перчимо. І я ще додаю зовсім небагато сухого чесничку. Підготовлене м'яско відправляємо поки що в сторону, нехай воно маринується, а ми готуємо кляр. Спочатку натираємо на дрібну терточку цибулину. Це і є родзинка нашого кляру. Завдяки цибулі відбивні будуть ніжні, м'якенькі, мати такий дуже-дуже гарний смак. До подрібненої цибульки я вбила яйця, паприку, майонез і зараз додаю борошно. Ми маємо зробити кляр, як добре така густа сметана. І тільки вже в кінці солите і перчите за смаком. Не забувайте, що майонез має сіль свою, і ми вже трошки солили і перчили наші відбивні.
Кляр готовий. Нам залишається тільки посмажити відбивні. Як бачите, все дуже швидко, і я сподіваюся, вам сподобається смак. Вмикаємо плиту на середній вогонь, вливаємо олію і відправляємо смажитись наші відбивні. Ось так вимочуємо з двох боків в клярі гарненько. Цей кляр гарно прилипає, потім не відстає і дає дуже гарний смак. Ось так. Не шкодуйте, можете декілька разів. Ось так. Гарно підсмажені відбивні. Перевертаємо. Подивіться, які вони пухкі, красиві, ароматні неймовірно. І кляр зовсім-зовсім не відстає від м'яса. Ось так. Підсмажуємо з цього боку, викладаємо на тарілочку з паперовим рушничком, щоб вібрало лишню зайву олію. І все, смакуємо. Ось таку красу ми з вами приготували. Давайте будемо тепер смакувати. М'якенька, гарненько підсмажена, як бачите. Нам залишилося посмакувати. Ще дуже тепла і тому важко ріжеться. Бачите? Гарно просмажена, товстенький кляр, смакую. Ніжний. Досить пікантний такий оригінальний смак, поєднання цибульки і паприки. Ну, дуже мені смакує. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували курячі відбивні в оригінальному клярі. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!